Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Tower of Hell. І сьогодні в нас буде реакція на відео твого Тохи. Я пропоную починати.
Рассказывай, как у тебя там дела в школе? Я могу тебя выслушать минутку.
По-перше, ти хто і як попав в мою хату? А по-друге, пластівці без молока, ну, ну не дуже окей їсти для твого шлунка. А так, то я сьогодні не була в школі, в мене канікули. Хе.
К тебе приставал учитель физкультуры?
Конечно, я ж то і сказала. Я прям сьогодні в школі була. На канікулах пішла в школу, щоб до мене приставав вчитель фізкультури, якого в нас в школі нема.
Продолжай.
Що мені продовжувати? Я сказала, що в мене нема вчителів з фізкультури, в мене є тільки вчителька.
Стой. Анатолий Алексеевич?
Ярина Ярославівна.
Ты покушала?
Ні, я ще не поїла, тому що я тільки прийшла з двору, тільки гуляла зі своєю подругою. А ти зразу тут якісь Анатолії, с- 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 Анатолії. Мені вже страшно, що буде далі.
Умничка.
Е, банан віддай, то моя мама купувала мені, не тобі, щоб ти то потім відклав на тарілку.
Вот, и сделай подарочек маме. Вот, розочку.
По-перше, мамі квіти з цвинтару <clears throat> дарувати не можна. По-друге, ту квітку сам і під... підібрав, і сам пішов її дарувати, бо я не хочу позоритись так, як ти позоришся. І по-перше, це по-перше. А по-друге, вали з моєї хати. Дякую тобі, Боже, що він пішов, але я пропоную перейти до наступного відео.
Вау! Детка, знаешь, кто забеременеет от меня восьмого марта?
Думати і знати не хочу.
Маша, Катя со второго подъезда,
Так, треба бігти до Каті, але в, в другому під'їзді живе тільки моя подруга Таня.
Таня,
Йоп, Таня, ти ж пацана маєш, як так можна?
Кристинка. Она, кстати, хорошая девчонка.
Ти Крістіну не чіпай, вона, ну, вона, вона, вона нормальна челка, ну, на відмінно вчиться, не як я, дає мені списувати, тому її ні, не чіпай, мені не треба, щоб вона зі школи пішла. Типа, вагітна в дванадцять чи в тринадцять.
Вероника. Я с ней, кстати, спал недавно.
По-перше, Вероніка з четвертого чи з п'ятого під'їзду. По-друге, ти бабнік. Бабнік. Спиш зі всіма, з ким попало.
А особенно забеременеют те, которым ты скинешь это видео.
Моя психіка, врешті-решт, того не витримає, і я просто... Я, ем, а просто здохну десь там під канавою, в канаві. Десь так, приблизно. Пропоную переходити до наступного відео.
Вау! Успел. Можно я с тобой прокачусь, детка?
По-перше, заберіть в нього ремень. По-друге, на ліфті не катаються, на ньому їдуть вверх, вниз, до квартири. Я їду до своєї квартири на п'ятнадцятому поверсі. Ну окей, я живу на першому. Хе. Мене напрягає отой його рух з губою і рукою, ну окей, переживемо.
Оп! Кажется, мы застряли.
Ні, він просто почав їхати вверх на поверх, який мені потрібно, тому проситься успокоїтись.
Знаешь, что самое интересное в лифтах?
Знаю, коли ти змучений після школи, в тебе виключили світло, і ти бісишся на той грьобаний ліфт і не можеш дійти до свого п'ятнадцятого поверху. Але я живу на першому, тому мені не критично. Та. А ще найгірше, коли ти змучений після школи з тяжким рюкзаком в розмірі п'ятнадцять кілограм.
То, что не знаешь, с кем застрянешь в другой раз.
Та, я то і сказала, прям одне і те саме.
Детка, ты почему в юбке зимой?
В моєму гардеробі нема ні одної сукні і ні одної а, спідниці.
К ухажеру собралась?
Ні, а додому після дуже тяжкого шкільного дня, який буде в понеділок.
Или знала, что мы с тобой застрянем в одном лифте?
Звісно, знала. Я ж Ванга.
Ну все, приступим.
Приступимо бити тобі лице. Якщо що, я ходжу на бокс і легко тебе поб'ю. Да. Приступаємо до наступного відео. Наступного і останнього відео, дякувати тобі Богу.
Привет, девочки. Ха, здорово.
Шо, как вы?
Вы знали, кстати, что новенькая опять в положении?
Бідна людина, яка працює прибиральницею в шкільній їдальні.
Да-да.
Да, физрук вчера тоже был в этой теме.
Ще раз повторяю, у нас в школі немає фізруків, у нас в школі є тільки Ярина Ярославівна.
Я сам лично видел, как она с ним рядом стояла после уроков.
Хочете скрімер на ніч? Ловіть. Відчуття, що знову демони виходять. Ну, окей, ми пропустимо цей момент, упустимо цей момент і продовжимо дивитись далі.
Ты почему мне это не сказал?
Ты же знаешь, что ему все нужно докладывать вовремя.
Так.
У новенькой еще в этот момент те дни были.
А ти звідки такі подробності знаєш? У мене питання.
Что? Девочки, вы знаете, где эта новенькая?
Да ви мене зає... Ем, звісно, знаємо. Ми ж якісь, ну, ми ж її дівчатки на побігушках, п'ятерочки.
Чтобы она через минуту была здесь.
Ого, ти указувати вмієш. Жорстко, жорстко.
Надо ей подробно рассказать, как вести себя в школе.
Правила нашей школы.
Иначе она будет иметь дело с нами.
Блин, звонок.
Черт, погнали, парни.
А новеньку дочекатись. Ну окей, пофіг, любі друзі, на цьому відео закінчиться. Всім па-па, люблю вас. Муа.